Всього один рік не дочекався піксар для того, щоб випустити «Думками навиворіт 2» на 10 років після виходу першої частини. Або могли б випустити на рік раніше, і тоді б нарвалися на мем від болотяних вилупків.
8 лет.
8 лет, 8 лет.
ЄнотГик з вами, щоб поставити безспойлерну оцінку мультфільму «Думками навиворіт 2». Я не дуже люблю першу частину, і коли-небудь, якщо я доживу, я обов'язково розповім вам чому. А поки що давайте поговоримо про другу. Одразу заспойлерю, мені сіквел сподобався набагато більше, ніж оригінал. Тож давайте перейдемо до сюжету, в якому тепер я розмовляю про різні номінації, наприклад, зміна персонажа. Знаєте, існує фраза, що треба, щоб зняти гарний сіквел, взяти оригінал, вдвічі все збільшити, і тоді вийде все краще. Ну от якщо в першому фільмі в нас змінювалася і розуміла, що щось робить не так лише радість, то тут дві персонажки будуть це робити, це вже плюс вдвічі більше. Зміна головного персонажа очевидна, вона знову дуже така проста, наочна і, звісно ж, вона заслуговує всі 5 балів. Антагоніст, це цікаво. Знаєте, от якщо в першому фільмі такого яскраво вираженого антагоніста по факту і не було, бо печалька вона ніби і протистояла радості, але при цьому вони вдвох співпрацювали, одна одній не заважали, їм просто треба було побачити одне одну, зрозуміти і якось прийти до ось цих кульок, що були двокольоровими. Тут в нас, звісно, такі кульки теж залишаються, але при всьому при цьому в нас тут набагато більш виражений антагоніст. Прям такий антагоніст, що прям уф-уф-уф. І воно харизматичне. Не буду казати, він це вона чи воно, хай для вас це буде інтригою, але дуже круто, дуже, прям дуже круто його показали, як той антагоніст працює, як він існує, чого він прагне, і все це дуже круто було. Захопливо. Наскільки цікаво це було дивитись на одному диханні, чесно, от просто приходиш в кінозал і як одразу починають тебе огортати події, так вони не відпускають. Купа плотних жартів на початку, купа подій, все це дуже класно. Тим, хто не дивився, типу все розповідають, бо наша Радість, вона у руля стоїть у панельці, і вона от з таким мікрофончиком, такою головною гарнітурою, вона ніби веде репортаж всередині голови, як проходить хокейний матч. І тому коментує, хто підходить до пульту, хто як управляє, і завдяки цьому ті, хто не дивився першу частину, мають все і так зрозуміти. Мені дуже сподобалось, тут я поставлю всі 5 балів, а от щодо посилу мультфільму, тут в мене, ну, не те, щоб я хочу протистояти тому, що показує Піксар, але варто над цим ще подумати, поговорити про те, наскільки правильно вони показують те, що потрібно. Типу, що ми маємо пам'ятати прям все наше життя і не позбуватись поганих спогадів. Ну, не знаю, чесно. Я просто чудово знаю людей, які, якщо поганих спогадів не будуть позбуватись, вони в них зануряться і не вигребуться. Хто зна. Тут я особливо сперечатися не буду, але і 5 не поставлю. Залишу 4 бали. Добренько. І оце виверт. Ну, як для мене, нічого оце вивертного в сюжеті не було взагалі. Все передбачувано, все зрозуміло, все очікувано. І тому тут в нас 3 бали, але я не можу сказати, що це бодай хоч якось погано. Тобто бачити те, на що ти розраховуєш, в даному випадку дуже гарно працює, бо, ну, саме так і має бути. І це дуже класно. В цілому сюжет в мене заробляє 22 бали. Якщо вас цікавить, чи буде занурення от в якихось там глибини голови Райлі, чи вони будуть сидіти тільки в центрі управління, буде занурення. Хто, як, за яких обставин, знов-таки не буду вам спойлерити, але і подорож цікава, і якщо раніше там всі наші серденька були віддані Бінго-Бонго, то тут теж буде персонаж, який підкорить серденька. Я дуже-дуже захопився тим, що бачив. Мені сподобалося. Давайте перейдемо до візуалу. Костюми, декорації, промальовка персонажів. Ідеальні такі самі, як і були в першій частині. Я не побачив якихось інновацій в цьому зображенні, але, ну, все також добротно, 5 балів. Вражаючі кадри промальовки фонів. Чесно, давайте от відверто, мені здається, Піксар страждає від того, що не може показати чогось такого нового, креативного. В тому сенсі, що, ну, ми все це бачили. Воно от прям не вражає. Не вражає саме за рахунок того, що ми звикли. Але це якість, це добротно, тобто тут тверді 4 бали, я просто от за те, що не було чогось такого надкреативного по ракурсам чи ще по чомусь. Все в нормі, всі ракурси використовуються гарно, але це добротна четвірка, не було якогось здивування, ось так скажу.
Глядабельність, ну тут всі 5, бо Піксар зі своєю якістю цю п'ятірку заслуговує. Це справді дуже приємно для очей, все класно. Те, що воно не дивує, інше питання, але те, що Піксар тримає марку, це варто дорогого, тому тут заслужена п'ятірка. Спецефекти, трюки, креативність, ну тут би не сказав, що щось було. Звісно, вражає, типу, нове дерево, ви його, можливо, в трейлері бачили, яке нагадує Ейву з Аватару, і ідея, яку це дерево втілює, дуже класна. Мені сподобалось на всі 100, я прям зацінив. Але, ну, скоріш за все, тут, не знаю, на троєчку, напевно. Можу ж я хоч раз поставити низьку оцінку, а не тільки захвалювати. В цілому, з 20 балів за візуал, в мене заробляє Думками навиворіт 2 17 балів. Перейдемо до акторської гри. Зараз перед вами на екрані мають бути наші актори дубляжу. Я вам всім дуже вдячний, ви прям молодці. Я єдине, кого виділю, це Напузника. Дмитро Мальковський, дякую, втілення було ідеальне. Я раджу вам всім, якщо ви хочете отримати максимальне задоволення від перегляду «Думками навиворіт 2» в кінотеатрі, всі разом, хором, ви будете знати, коли це треба робити. От Напузника кличте вголос. Не соромтесь, що поруч люди, кайфанете тоді від цього. Окрема дяка режисерці дубляжу Анні Панченко, перекладачу Федіру Сідорчуку, бо, ну, насправді я не помітив, щоб були якісь втрачені жарти, щоб були якісь недолугі моменти, що ти відчуваєш, що тут має бути щось закладено, а воно не працює. Все працювало, все класно, по дубляжу взагалі нема пред'яв. Молодці. Тож за цю акторську гру, де в першу чергу важливе озвучання і переклад, всі 18 балів команда нашого дубляжу заслуговує, як і ті, хто промальовував, я знаю, дуже часто роблю огляди мультів, там, ну, по дрімам зараз цикл йде, і показую, як аніматори знімають самі себе, щоб потім втілити ці рухи, перебираючи. От команді аніматорів окрема дяка, все було зіграно, як завжди, <laughs> на високому рівні. Атмосфера, ну це 10 з 10. Ти занурюєшся в голову цієї Райлі, ти відчуваєш неймовірну насолоду від всього, що відбувається. Погані, гарні рішення вона приймає. Чому, як? Воно настільки тебе захоплює. Я кажу, перші там, ну, 10 чи 20 хвилин мультфільму, вони настільки щільні по подіям і по тому, що відбувається, і наскільки це і смішно, і круто, що Атмосфера бере з самого початку і не відпускає до кінця. Тому, так, тут всі 10 з 10, а от логіка, ну, логіка – це біда. І я, звісно, знаю, ви ще на рівні трейлерів в курсі, що біда в тому, що у всіх, і у цуценяти, і у котеняти, і у мамаші, і у папаші, і у хлопця, у всіх в головах було по 5 емоцій. А тут нові приперлися. Приперлися вони справді з пубертатом. Звісно, Піксар з цього буде викручуватись і викрутиться на сцені під час титрів. Не після титрів, а під час титрів. Але я попереджаю, буде і сцена після титрів. У нас люди подивилися на титрах і пішли. Ми фактично одні родиною додивились фінальну сцену. Тож, що хочу сказати. Вони не те, щоб якось сюжетно обґрунтували появу нових емоцій, чому їх не було раніше. Вони заплаточку таку, знаєте, от лейкопластир на стіночку, стіночка не хворій. От таке зробили. Але зробили. Тобто сказати, що вони взагалі забили на це, не можна. Типу, щось зробили. Але це, ну, не надважлива річ, якщо чесно, за логікою. По-перше, мені не сподобався переклад емоцій хандра, бо, ну, це скоріше щось ближче до депресії. Давайте у Гугла запитаємо. Почуття суму, туги, пригниченості, яке може виникати у людини з часом. Ну, там ще меланхолія, от все туди. Ну, фактично, депресняк, чесно кажучи, стара назва. Але, як на мене, те, що було показано в мульті, це прям пофігізм або паморозь. От якби її назвали паморозь, було б краще. Вона з французьким акцентом розмовляє. По-друге, мене вбиває, ну, такий спойлер, не спойлер, фінальне рішення емоцій. Я не буду казати, що там за рішення, я не буду нічого пояснювати, і ви зрозумієте це тільки при перегляді, коли вже подивитесь мульт. Але, на мою думку, вони приймають рішення не працювати взагалі по життю. Можливо, я щось не так зрозумів. Але, ну, раніше в них все працювало якось, а що буде потім, ну, про це треба говорити вже зі спойлерами. Але, на мою думку, вони такі, ну добре, ми тоді тут більше не працюємо. В нас є свої кімнатки, ми по ним розійдемось і будемо там жити. До речі, нарешті з'являться в них свої кімнатки, це теж розширення лору, дуже круто. Тобто ось цей фінальний виверт, фінальна думка, до якої приходять персонажі в голові Райлі, Це велике питання. До того ж, якщо вже ковирятися в логіці, ну, давайте так серйозно, дивіться, в нас є Райлі, в її голову залітаєш, там 5 емоцій, тепер більше. І кожна з цих емоцій теж буває, відчуває різні емоції. Тобто в їх голови теж можна залітати, там теж мають бути емоції, а нам їх ніколи не показували. І це я вже якийсь бред несу, але <laughs> 4 бали саме за фінальне рішення все ж таки. Перейдемо до гумору. Тут все ідеально, 7 з 7, я кайфанув. Я справді веселився, я справді розважався на цьому мультфільмі, і Ботак Хоца теж поставлю максимум 12, бо я не тільки розважався, а й так всплакнув, згруснув. Мені реально прям зачепило за живе, за душу, і це класний мульт, набагато кращий, ніж перший. Прям максимально як тільки можна. Якщо перший я не люблю, то цей для мене топчик. І я раджу всім вам йти в кіно, отримати гарні емоції, гарні враження, кайфанути, як кайфанув я, за що хочу подякувати компанії «Кіноманії», безпосередньо Світлані. Дуже вдячний. І вам хочу подякувати кожному за ваш лайк, за коментар, за поширення цього відео. Ви неймовірні. Можете підтримати мене і на BuyMeACoffee. А можете в першу чергу задонатити на ЗСУ. От я пана Стерненка завжди раджу, в описі кожного відео є всі його реквізити, бо він так гарно показує, як дрончики прилітають у пики свина-сабацюр, що приперлися на нашу землю без запрошення. Я думаю, таких відео має бути якомога більше, бо вони викликають теж гарні емоції. Тож, в цілому, цей фільм заробляє в мене 90 балів зі 100 і стає поки що лідером 2024 року. Дуже радий, що Піксар може показувати себе з тієї кращої сторони, до якої ми так звикли, яку ми так любимо і яку, сподіваюся, ще не раз побачимо. На все добре. Пока! Якщо ви не покличете разом на пузник, ви мене засмутите. От просто йдіть в кінотеатр, разом кличте на пузника, а потім пишіть мені в коментарях, як ви разом з усіма кликали на пузника. Буду рад почитати такі коментарі. Пока.